Підприємства «Еко-Шостка» та «Броус» планують збільшити тарифи на вивіз твердих побутових відходів на 28%. З відповідною заявою їхні керівники звернулися до виконавчого комітету Шосткинської міської ради. Про це повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Основним чинником щодо підвищення є збільшення вартості на захоронення твердих побутових відходів, а також витрати на оплату праці та паливно-мастильні.
І наскільки збільшується тариф?
Запропоновані були тарифи трохи більше, ніж викладені в самому додатку. Ми виносимо на рішення виконкому по населенню 231 гривня 30 копійок за один метр кубічний. Перерахунку по нормі споживання це 32 гривні на одну особу. А на даний час на одну особу складає для впорядкованих будинків 25 гривень, зростання 28%.
Пані Гребенюк звернула увагу, що підприємства подавали свої розрахунки ще у першому півріччі. Тоді їхнє звернення в управлінні економіки відтермінували через високий градус соціальної напруги. Втім, зараз все ж таки вирішили повернутися до цього питання. Міський голова Микола Нога попросив керівників підприємств «Еко-Шостка» та «Броус» обґрунтувати свої рішення.
З початку року зросла вартість послуг полігону майже втричі. Друге, це наше підприємство визнано критично важливим, тобто зараз за кожного працівника ми зобов'язані платити середню зарплату. Ось. Якщо ми цього не зможемо робити, ось з нас знімуть критичність і фактично ми перестанемо існувати.
Так. По іншим містам де?
Аналогічна ситуація, у нас однакові проблеми.
Сона 46, Тростянец 51, но она тут 25, но у них полигон, а здесь нету потерь 48, 65.
Це в першу чергу полігон побутових відходів, зростання тарифів, а також зростання запчастини і паливних матеріалів. А з 1 грудня підвищення мінімальної заробітної плати. Ну, ми врахували і це завбачно було все. Тому я так думаю, що з 1 грудня піднімати тарифи на рівень мінімальної зарплати не буде потреби.
У свою чергу Микола Нога зауважив, що у місті і досі не вирішена проблема накопичення сміття біля контейнерів.
Мені просто стидно за вас. Але ваше обличчя мало знаю більше мене, і потім думають, що, розумієте, не вирішили.
Це вирішувати на
Що ви думаєте? Є просто небажання прибирати, небажання бути акуратним, чистим, прибирати сміття біля контейнерів. Розумієте?
У противагу очільник громади навів приклад невеличкого містечка біля Покровська, а також Харкова, де чистоту біля контейнерів видно неозброєним оком.
Така сама ж критична інфраструктура, так само треба зарплату платити, так само треба. Людей нема, так само призваний, розумієте?
Що ви скажете з цього поводу?
Керівники шосткинських підприємств пообіцяли звернути увагу на цю проблему. В той же час Дар'я Гребенюк проінформувала, що востаннє тариф на вивіз сміття підвищували у січні цього року.
Розмова була, ви говорили, ми подивимося, ми подумаємо. А все просто. Ті люди, які їздять, вони просто не прибирають за собою. Прийшов контейнер, гупнув, гахнув і поїхав. А щоб взяти, віник замів, вбрав, поїхав.
Також міський голова звернув увагу керівників на неввічливе ставлення з боку працівників їхніх підприємств до користувачів послуг і попросив врегулювати це питання.
В телефонних розмовах часто до вас приходять люди. Знаходьте таке доброту, тому що люди платять, ви на людських грошах живете, люди платять вам кошти. І до людей треба відноситись з добротою, особливо ті сім'ї, рідні яких знаходяться на фронті. Він на фронті 4 роки, а ви його берете за сміття. Він 4 роки захищає Україну, а Шостки платить за сміття.
Такого не було.
То таке є. Є. Він в окопі сидить. Там сміття нема, бо нічого їсти. Ну, їсти є, але там же нема. Заверток, обверток, тарілку привезли. А тут вдома за його сміття виставляють. Зверніть, будь ласка, на це увагу.
Микола Нога запропонував підвищити тариф на вивіз твердих побутових відходів не на 32 гривні, а на 30 гривень. Члени виконкому ухвалили це рішення. Вартість послуг за новими розрахунками шосткинці оплачуватимуть вже у грудні цього року.